Казала вам, чи ні, мама приготувала перці, перець наш із е, рисом і з тушеними пупами. Вона робила шлунки. Ну, смачно. Що я хочу сказати, що це страву вона зробила дійсно смачна, кисло-солодка, прямо така, ну, ну, ну смачно. Знаєте, як обично зять крути носом, та ні, я не буду, а це прямо з'їв, ну, з удовольствием, оцю сковорідку вона начинила, то дуже-дуже смачно. Я кажу, що це вона вже прямо, як кажуть, феєрія її кулінарних здібностей. А каже, у мене залишився рис варений, ну, не знаю, як вона там готувала. Каже, я додала його в підливу. Але за смаком це дуже-дуже смачно. Привіт.
Привет.
Саша прийшов його обідати. Всім привіт. Ну що, поснідали. Зараз закип'ячу ще цей малиновий чистий сік. Додала трішки цукру, желатину двадцять грамів замочила. І зараз в мікроволновці він настоявся, в мікрохвильовці його зараз розтоплю і з'єднаю і заллю. Е, телефонує чоловік, але ми вже знали, що така у нас неприємність сталася. І тільки сидимо да й суминаємо. Встав мій Сашуня утром на роботу. Я кажу, Саш, поснідаєш, там є рибка залишилася, якраз то і поснідать. Ну, і, коротше говоря, коротше говоря, ось мама принесла сніжний чоловік. <laughs> Я кажу, не, кажу, сиди в хаті, а її не вдереш. Принесла, бачиш, Саша поснідав і залишив там з рибки. Ну, в томаті. Ото, що я мінтай робила. Це ціла історія. <laughs> Дзвонить, каже, я такий розстроєний, я такий розстроєний. Кажу, я поняла, що ти розстроєний. Коротше, я накрила кришки і залишила наверху. Не в шкаф поставила, а залишила отут. Отам наверху залишила, а не туди поставила. Коротше, коти сьогодні в них був просто пир. Вони тут сьогодні гулівонілі, гулібасілі. Тут, а я кажу, чого ж вони так акуратно, що не він каже, я, о, бачите, тут же, каже, я все це позмітав. Це треба зараз теплої води, милом. Бачите, жирне. Коротше, поїли вони Сашину рибу, у них сьогодні якесь свято. А він розстроївся. Кажу, Сань, та чого ти розстраюєшся? Гляньте на цю жінку. Диви, чоловік-паук. Диви. Диви.
Нічого, дивися, я задом наперед надіваю, для того, щоб не зам...
А тут диви, який в неї зуб.
Алла, мені отой куш- кожирьок.
Це ж капі. Давай я тебе вийму, чого ти?
Я його... Ні, не треба, він падає і мені мішав доця.
А я отак його трошки сюди.
Він, а... Я знаю, що в мене там горб через нього, але я його ховала сьогодні.
Це через нього, звісно.
Тож не хочеться Аллочка замазувати все, а тут подивляться.
Та, понятно. Давай.
Кажу, одінь, одінь, біла куртка моя наверху.
Думаю, що я за...
Таке замажу. Таке от, от замажеш і викинем її зразу. Ні, не, не хочеться, не хочеться, хочеться ходити бомжом, ля, як капустина.
Я не бомжом, я як бігом.
Ну, слава Богу, вона сьогодні вже, сьогодні вона вже знайшла оці, вчора помила калоші ті, що на міху, що ми зимою в них перехожуємо туди-сюди. Коротше, бачите? Каже, оце, оце так виглядить не бомж. Подиви на неї.
Да, да, це, це одежа удобна для листя.
А я сьогодні залью.
У мене ще профілактика листова.
Та я знаю, що, слышиш, вже люди всі сплять, а бабушка наша все профілактику листову робить. Ого, блін. Ай, ти бачиш, що зробила Аллочка? Прямо аж закипіло, це не годиться. Поки язиком тіліпала, аж закипіло. Желатин кип'ятить не можна. Ну, дай Боже, щоб застило. Ай, йолки-палки. Ну, тепер мить. Іди, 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 я сама все помию. Іди.
Ні, я, доця, розправилася тільки.
Мий руки.
Пішла я, доця, бо я не...
Іди в хату.
Та здрасте, ти хто в хату.
А там кровать не зложена.
Ні, доця, ну я піду, піду трошки позже, коли оце все зніму.
Робота для тебе.
Я ж його не несу в веранду, Алла.
Давай.
Хіба я?
Уже все листя впало, ма.
Ні, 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 доця.
Ще не будеш ще зривати, чи воно само впаде?
Я, я сьогодні ще профілактику зроблю, а то вже останеться, подивися, що там. Сльози там остануться.
Я буду ходити, покажу вам.
А ти отам подивися за люлькою, за моєю.
Я бачила, красиві такі листки жовті були.
Боже, таке листя здорове, так красиво лежить, но я його буду отак собирати руками.
Угу. Угу.
А то як граблями гребеш.
А рукавиці де?
А от, ні, де.
А отут же ж рукавиці у нас теж є.
Не надо, ти що, у мене є отам рукавиці, Алла.
Є, да?
І красні, і зелені, і оті такі.
Та понятно. Ви мене питали, та що це таке гуде? Ви мене питали за шоколад.
І оце ну.
Шоколад, оті всі акційні, це Фозі. Але Фозі це е, е, ну, так само, як і Сільпо. Я думаю, що Сільпо це один хазяїн, просто вони назвали їх по-різному. Так що, якщо що, то зараз я заллю і хочу записати відео. От бачите, ми пили чай, я оцю, цей хліб Фозі я не люблю, ну купили, більше брати не буду. Це так, як гарячий. А він як чиабата. То я його на сковорідці розігрівала, зверху сир, то нічого, смачно. Зараз приготую рецепт е, прямо в інтернеті, гуде інтернет. Це отой е, а, якийсь шоколад, господі, арабський, ні, не арабський, дубайський, да? Дубайський шоколад, но я не бачу там ні в чому смакоти, просто можна зробити ці блини, ми якось зробимо, а то шоколад, ну, не знаю, мені, мені кажеться, що то буде мура. А то швидкий такий рецепт, значить, такого, е, як мусу і м, тістечко за три хвилини. Так що ми приготуємо сьогодні, щоб було, щоб було.
Доця, навірно, я буду йти, бо я ще почну тобі шоколад тут варити.
<laughs> <laughs> Ні, шоколад не надо.
У помощник. Скажу: доця, що мені робити? А що мені робити?
<laughs> Ні. Ну що, перець ти приготувала вкусний.
А, а ти мені, я сьогодні квас буряковий не пила.
А вчора ж ми зварили з того квасу, не квасу, з буряка борщ. Ну, я, звісно, туди, не знаю, сама не залізла в борщ, то борщ смачний, звісно. Але треба ж наливати той квас, а ми тільки буряк брали. Ну, воно таке якесь кисленьке трошки.
А мені дуже. х-
Він не дає ні кольору, він просто білий в борщі. І він ні кольору, ні, ні смаку не дає мені.
А як вип'ю я стаканчик утром на ще.
А хто тобі сказав пити його?
А, давним-давно, але люди є спеціально заквасюють, щоб пити його. Він дуже полезний.
І від чого він?
Це для серця, для крові він хороший. І я ото на ще серце випила стаканчик, а сьогодні не випила. Пожаліла, бо думаю, сьогодні я не буду. Його треба близько коло себе, щоб тільки.
А мухомори ти вже всі вимазала? Чи ще є? Мухомори в мене, я кажу, то сустави. Вона понамазує. Я кажу, що так воня? Він ж воня зараз страшенно. Вона понамазує ноги внизу, кругом поза. Ну, це коли тепло було. Кажу, мам, воно для суставів, нічого, я всі ноги мазатиму. <laughs> Ну, воно вистояне, воно, мабуть, год, года чотири стояло.
А я зараз, доця, а я зараз не мажу ним.
Не мажу.
Мене, мене коліна, бачиш, не, ще терпімо.
Слава Богу, не болять.
Мене то спина, то оце, бо оцей цей брус.
Ні, ну ти ж ноги мазала внизу мухоморами.
Ні, я ноги тільки мазала, доця.
Ну, ноги, а я що ж кажу, я ж не кажу, що.
Ноги. Не тільки коліна, а й оці косточки я м- Да, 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 мазала.
Ну, я й кажу, що ти внизу мазала. Я оце лягаю, бабушка мене, господі, зараз я переключу. Лягаю, телевізор дивиться, а вона ж тут сидить, а в мене ж ноги, давай ногу. Як почне масажирувати, я кричу криком, кажу, мама, а вона десять раз, раз, два, три. Я кажу, боже, да пропустить хоч через цифру. Особливо тут, де, ну, отут, де оце йде, оце, оце, оця кістка, оце, оце, оце.
Та кругом воно в тебе, особливо в тебе й коліна.
О, я кажу, мені больно, там нема м'яса.
А я по- потерпи, дочечка, потерпи.
А вона як масаже, потерпи, потерпи. по- Так вона мені оце ноги, як на масажир, вона мені ото, мабуть, шпору прогнала.
Потерпи, дочечка.
І це я, ну, звісно, хорошо після масажу. Кажу, скільки тобі грошей треба платити за масаж. Короче, хоч не лягай на диван. Тільки, а вчора ми дивилися, що ми дивилися, якесь кіно, чи що, я не пам'ятаю. Ну, короче, ми ж вечором сидимо.
Да, кіно, кіно, одна сім'я.
Да, Саша лежить на полу, а я ж на дивані з нею. І от вона до ног як добереться, і так, і так, розминав. Тебе тут хруст. Кажу, то, звісно, хрустить. Ну, звісно, лучше, набагато лучше, но і ще той. Кажу, тобі треба гроші заробляти. Кажу, ти мені гладь. Вона каже, гладіння нічого не дасть. Так що, отакі діли. Так, все, розбіглися по ділам по своїм ми.
Да.
Дивіться, поставила на вулицю, так гарно застиває. Ой, ой, ой. Ну, воно ще трошки застине і відділяється. Диви, яка краса буде. А це в стаканах. Поїмо такий десерт, красивий, чисто натуральний. Так, мама вже вдома. Машинка постирала кое-що там, темне саніне та мамину то рубашку ночну, то штани, таке стір, стірки такої немає, все. За двором закінчила і каже, може мені піти в найми до Людмили? Кажу, тільки спробуй, спробуй, я тебе піду. Що таке?
Чи то плигає собака на. Щось чи хтось ріже в них там щось, чи що, не знаю. Кажу, не треба. Вони вдома цілими днями, хай виходять і грибуть, а вона в найми збирається, понімаєш? Це неможливо з цієї Сергіївни. Отак. Сьогодні так довго не було світла. Покажу ж вам, дивіться, яка гарна ця краса получилася, да? Прямо гарно так вийнялося з того.